Сьогодні ми будемо готувати скумбрію у мікрохвильовій печі. Спочатку підготуємо рибу, відріжемо голови їй, потім вичистимо нутрощі і поріжемо на чотири частини кожну рибину. У мене тут дві рибини, кілограм ваги. Для цього спочатку ми її посолимо. Для цього нам треба солі чайна ложка, пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки паприки, дві цибулини, чотири ложки олії і дві ложки, дві ложки лимону, лимонного соку. Солимо спочатку її. Так, рибку чайної ложки солі посолили. Так, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки паприки. Так. І тепер перемішуємо. Перемішуємо нашу рибку, скумбрію. Ось так. Ось вона забарвлюється в червоний колір. Так, перемішали. На дно форми викладаємо половину цибулі. Так, половину цибулі виклали. Тепер викладаємо рибку. Так, викладаємо рибку на дно нашої форми. Ось так. Ось таке виклали. І додаємо олії. Тут у мене чотири ложки, чотири столових ложки олії, оливкової олії і дві столових ложки соку лимонного. Так, поливаємо. Ось так. Поливаємо. І викладаємо решту цибулі.
Так, так, виклали решту цибулі. Тепер ставимо нашу рибку у мікроволновку, мікрохвильову піч на е, шість хвилин. На шість з половиною хвилин можна так, і потім виключимо. шість хвилин пройшло. Тепер нам потрібно перевернути рибу і поставити ще на шість хвилин. Так, перевертаємо її. Ось так.